Наших проблем з протиповітряною обороною, в силу тих чи інших причин, можна їх не назвати, а скільки, е, е, наскільки роль в даному випадку грає можливість росіян чи спроможності росіян модернізувати тут такі балістику, інші типи ракет, шахедів так само?
Ракети не потрібно, ну, скажімо, вони модернізуються, але це не принципово. Там просто, скажімо, ще при проєктуванні ракети були закладені режиму маневри як на висхідній частині, так і на термінальному відрізку. Тобто при підйомі і при спуску на, спуску на ціль ракета може виконувати маневри, і це закладено в сам проєкт ракети. Єдине, що росіяни спочатку відстрілювали фальш-ціль з тієї самої ракети «Іскандер», да? А потім вирішили поставити на них генератори перешкод. Ну, можливо, зараз йде вдосконалення в тому плані, що росіяни підлаштовуються. Раніше вони генератори перешкод були а, відкалібровані, скажімо так, на ті частоти, на яких працюють наші радя... українські радари. Зараз ми в основному користуємося радарами західних систем, це французькі, німецькі, американські радари. Можливо, росіяни в цьому плані вони підлаштовуються так, щоб ставити перешкоди. Але головне тут модерні... ну, не модернізація, а росіяни гнучко а, використовують різні тактичні прийоми. Ну, наприклад, вони знають недоліки комплексу «Петріот», що в нього антена працює на дев'яносто градусів лише, секторно працює, не кругового огляду антена. І тому вони стараються так, щоб кілька ракет прилітало одночасно, і це дає їм шанси прорвати протиповітряну оборону. Тобто йде як вдосконалення самих ракет, так і вдосконалення тактики їх застосування. От, крім того, а, значить, ну, це щодо ракет, щодо балістичних ракет.
Ага.
А з крилатими ракетами росіяни на них махнули рукою, бо і особливо вдосконалення там не відмічено. Бо, от, наприклад, запустили сьогодні шість крилатих ракет, всі шість крилатих ракет наша П П О збила. І взагалі в порівнянні, порівнянні з минулим а, нальотом, а, коли, ну, скажімо так, не показала П П О високих результатів, цього разу результати просто, просто відмінні. Бо, наприклад, шахедів збито дев'яносто чотири і шість десятих відсотка. По ракетах збито дві третини всіх балістичних ракет. По крилатих ракетах збиті всі крилаті ракети. Ну, от. А от щодо шахедів, росіяни весь час модернізують їх. Ну, наприклад, якщо взяти шахед зразка кінця двадцять другого року і шахед кінця двадцять п'ятого року, то вони схожі лише ззовні. Всередині абсолютно різні апарати, різна бойова частина, різна навігаційна система, різне е- обладнання для зв'язку з супутником і можливі навіть системи до наведення. Різноманітні системи, які дозволяють, наприклад, меш-модеми, які дозволяють шахедам обмінюватися інформацією. Якщо, наприклад, летить група шахедів, то цей китайський меш-модем дозволяє обмінюватися інформацією. І якщо якийсь з групи втрачає зв'язок, тобто з ним втрачається зв'язок, тобто вважається, що він збитий. Його місце знаходження інші шахеди, цей район, вони просто обходять. І таких різних тактичних моментів росіяни розробили досить. Да? Тому з кожним, з кожним днем, з кожним нальотом збивати шахеди все важче. Але все одно сьогодні результат дев'яносто чотири і шість десятих відсотка шахедів збиті.
Ну, я так,
Задіяні всі засоби, задіяна винищувальна авіація, задіяна армійська авіація, задіяні зенітні дрони. Результат високий.
я так розумію, пане Валерію, що і, якщо говорити про якісь там засоби чи методи протидії е, ну, їхнім там оновленням, ну то це, мабуть, фізично просто неможливо встигати, тому що ну, на кожну, е, на кожну твою протидію вони будуть розуміти, що все, от оцю фішку вони там, ми, тобто просікли, і йде чергове оновлення, там чергова модернізація тих же шахедів. Я вірно розумію, ну от алгоритм?
Це весь час боротьба двох систем. Система, яка планує уразити, і система, яка планує захист. Загалом протиповітряна оборона – це найбільший інтелектуальний вид бойових дій. Бо тут залежить не лише від командира, да, як в, скажімо, ну, не командира, роботи там логістики, роботи, значить, там особового складу, да, як це в наземному бою. Тут весь час моментально, моментально потрібно модернізувати бойову техніку, переналаштовувати на інші частоти, міняти, негайно міняти позиції е, зенітних комплексів, е, значить, застосовувати різні комбінації, наприклад, е, значить, ціле розподілення, е, дуже швидко провадити в автоматичному режимі ціле розподілення. Які цілі нищити будуть гелікоптери, які цілі винищувачі, які зенітні комплекси, які передати для е, зенітних дронів. Тобто це вкрай складна система, тому вона, на відміну від, а, скажімо, бою на суходолі, вона повністю, майже повністю автоматизована. От, і це дійсно складний процес, і сьогодні наша П П О зіграла як класний оркестр.
Ну і тоді, е, да, дійсно, можна тільки подякувати захисникам неба, е, зокрема, та й, в принципі, силам оборони. Пане Валерію, і, і тут же так само, вочевидь, варто, ну, чи, чи подякувати, чи і обговорити точно, як мінімум, те, що Володимир Зеленський сказав, що сьогодні е, вдарили ми десь по території Росії довгим Нептуном. Давайте, е, ну, може, знову ж таки, на основі аналізу там даних Генштабу, може, ви розумієте, куди може могло бути саме Нептуном цим довгим завдано удару. Ну і, в принципі, про можливості його застосування, наскільки, скажімо, реально вийти вже в якийсь такий е, стабільний процес, от, власне, застосування довгих неп, не, не, Нептунів для ударів по російській території.
Ну, критичний не довгий Нептун, а критична кількість Нептунів. Mm-hmm. Розумієте, те, що ми буквально а, наприкінці літа казали, що ми здатні випускати один Нептун на місяць, то це ні про що. Це просто, ну так би мовити, підтримувати моральний дух. От. А випускати їх більше в умовах, коли росіяни полюють за будь-яким нашим промисловим підприємством, це важко. Я сподіваюся, що ми будемо використовувати не лише, ну, як сьогодні було, використаний був Нептун, сьогодні чи вчора, значить, чи вночі це було, значить, використано Нептун, використано мінімально п'ять ракет Фламінго, ну, повідомлялось про використання Нептуна п'яти ракет Фламінго, плюс зрозуміло, що це була комбінована операція, в ній, в ній взяли участь і інші типи безпілотників, от які теж і, е, ну, там багато завдань для того, щоб прорвати ворожу протиповітряну оборону вздовж лінії фронту, потрібно запустити і фальшиві цілі, українські гербери, треба запустити і безпілотники, які будуть приманками для ворожої протиповітряної оборони. Е, я думаю, що в нас вже є безпілотники, які замінюють е, антирадарні ракети, можливо, застосовуються самі антирадарні ракети, бо сьогодні був масований ракетно-дроновий пуск по Росії. От. І я сподіваюся, що ми будемо нарощувати ці, ту, цю кількість. Ну, президент казав, що випуск ракет «Фламінго» буде весь час нарощуватися і, ну, сягне, я не знаю вже, які цифри можна брати, значить, ну, хоча б однієї ракети на день, хоча б до кінця року. І тоді вже будуть результати.
Це, це реально, пане Валерію?
Тому що у росіян, да, у, у росіян запасних...
Реально вийти на такі масштаби?
Не розчув, будь ласка, повторіть.
Чи реально вийти, ну, от, на такі масштаби до кінця року, як ви кажете?
Ну, я думаю, що треба, у всякому разі, треба пробувати. Тут е, говорити про це якось передчасно, розумієте, росіяни знову почнуть полювати за всім, за всім, за всіма підприємствами, де хоч якийсь димок з труби.
Угу.
От. А маючи їхню кількість ракет і дронів, це загалом можна зробити. Я думаю, що в Україні буде зроблено інакше, буде провадитися крупновузлова збірка цих ракет з компонентів, що будуть доставлятися за кордон.
Власне, так. Угу.
Тоді це не потребуватиме великих виробничих потужностей, і можна буде дистрибувати цю, це виробництво по території України. А ракети, вони досить компактні, незважаючи на те, що крила зроблені сталими, да, при транспортуванні вони відстиковуються і пристиковуються безпосередньо перед пуском.
Угу.
Тобто ці ракети можна буде досить непомітно розвозити по точках пуску і організувати, ну, скажімо, якісь залпові пуски, бо зрозуміло, що якщо ми збиваємо там зазвичай чотири з п'яти російських запущених крилатих ракет, то приблизно такий результат буде і у росіян, бо все ж таки нам треба долати насичену П П О прифронтової зони і е, значна кількість об'єктів, які для нас видаються смачними.
Угу.
В сенсі тому, що, значить, е, якщо ми по них вдаримо, то це буде серйозний ляпас для російської оборонки, серйозний удар. От такі об'єкти росіяни теж стараються прикривати хоча б одним-двома панцирами, і теж будуть втрати. Але я сподіваюся, що одна тонна вибухівки свою роботу зробить, навіть якщо прилетить одинична ракета.
Дякую. Дай Бог, будемо на це сподіватись і знову ж таки сподіватись на те, що не буде, не будуть вони одиничними, що це буде дійсно таке конвейерне виробництво вже найближчим часом. Дякую вам дуже, пане Валерію, за, як завжди, фахові роз'яснення.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Київського авіаційного інституту.